Шановні колеги, ні, я помиляюсь. Моя дорога цнапівська родина, я від щирого серця хочу привітати вас з десятою річницею відкриття Лозівського центру надання адміністративних послуг. В ці нелегкі часи, коли Україна виборює свою свободу, адміністратори ЦНАП стійко стоять на своїй передовій, на передовій, де надаються адміністративні послуги та допомога людям з різних куточків України, а також людям, які постраждали від війни. Десятки тисяч адміністративних послуг, безліч консультацій, які навіть неможливо порахувати. В цей світлий день хочу побажати всім, хто причетний до створення Центру надання адміністративних послуг, своєму рідному колективу, своїм адміністраторам, своїм універсалам хочу побажати терпіння, мудрості, зваженості в процесі надання адміністративних послуг, так тримати й надалі. Хочу подякувати міській владі, Сергію Володимировичу Зеленському за те, що він завжди підтримує нас, Тетяні Валерівні Запорожець, яка курує наше направлення і всебічно допомагає нам у вирішенні будь-яких питань, Юрію Вікторовичу Кушніру, який стояв у витоків створення Центру надання адміністративних послуг. А також особливі слова вдячності хочу сказати першому керівнику ЦНАП Степановій Ользі Васильівні, яка навчила нас бути людяними, толерантними, мудрими, виваженими і грамотними адміністраторами. Я з гордістю продовжую справу, яку вона започаткувала, і хочу побажати всім миру, злагоди, здоров'я. Хочу подякувати Збройним силам України, нашим янголам-охоронцям, завдяки яким ми можемо зранку йти на роботу і ввечері повертатися додому. У нас багато планів і задумів, які ми обов'язково втілимо у мирному житті. Зараз маленький підстоп, рухаємося далі, все буде Україна і все буде ЦНАП.